Аплодуємо, аплодуємо, друзі!
Дякую. Кінець дві тисячі тринадцятого, початок дві тисячі чотирнадцятого року. Революція Гідності, Майдан. Тоді кожен з нас зрозумів, по яку сторону Майдану ми знаходимося. І цей сюжет про розстріл наших хлопців на Майдані, який облетів всі телеканали. А в очах мені по сьогодні залита кров'ю голуба каска Устима Голоднюка. Тоді моя старша донька Софійка, яка була студенткою, сказала: мама, якщо в мене колись народиться син, я його обов'язково назву Устимом. А далі забрали Крим. Перші постріли на Сході, перші двохсоті, перші поранені, перші переселенці у Львові і такий шалений волонтерський рух, до якого пристала і я. Що я могла тоді робити, окрім викладати в студентській аудиторії? Я могла пекти. Тож з коробочками своїх солодощів я бігала усюди, куди мене запрошували і не запрошували. Намагалася щось передати на схід, почастувати хлопців в військовому шпиталі. Своїми коробочками солодощів я приходила в центр реабілітації учасників бойових дій «Фенікс» на Кульпарківській, і там хлопці дали мені друге ім'я «Солодка фея». А в квітні вісімнадцятого року, на сам Великдень, ми в дуже гарній, в дуже гарному товаристві волонтерів, учасників бойових дій святкували день народження Левка Скопа. Це відомий іконописець, шалений волонтер. Це був дуже гарний день, ми так багато співали пісень, і я весь час краєм ока відчувала на собі чийсь пристальний погляд десь там далі за столом. Потім до мене підійшов чоловік. Він представився Дмитром і попросив декілька хвилин своєї, моєї уваги. Ми перейшли до іншої кімнати, і він до мене каже: ви знаєте, я ще півтора місяця тому відправив вам запит в друзі в Фейсбуці, але ви мене чомусь ігнорите. Я бачу, ви печете, печете торти. Моя дружина теж пекла. Все, що він мені розповів далі, вибило землю з-під моїх ніг, забрало сон на декілька днів. Він мені розказував, ми з Луганщини, з Лисичанська. Коли я воював, моя родина була на Херсонщині. Коли демобілізувався, я вирішив забрати сім'ю в більш безпечне місце.
Так я з дружиною Оленою і сином Єгором в шістнадцятому році приїхав до Львова. Тут ми почали все з нуля. Зняли квартиру, Олена пекла і вже мала коло своїх шанувальників, замовників, і вони вже були на крок ближче до реалізації своєї мрії відкриття маленької сімейної пекарні. Але не судилося. В квартирі стався витік газу чадного. Олену не врятували. У нас вдома дуже багато є всього, що потрібно кондитеру для роботи. У нас є пакування, тортівнички. Можливо, вам щось потрібно, ви прийдете і собі візьмете. Ми обмінялися телефонами, і я пообіцяла в найближчу неділю прийти. Він перепросився і поспішив додому, тому що в цей день він обіцяв сину Макдональдс. А в найближчу неділю було весілля Юлі Тоскуєвої, військової, яку на тиждень відпустили з фронту, щоб вона вийшла заміж. І волонтери їй організовували весілля. Я була серед гостей, і в мене замовили весільний торт. Тож ту неділю, з самого раненька, я вже була при зачісці, макіяжі, я викладала віночком білі троянди на торті і збагнула, що солодка фея до хлопців з порожніми руками не ходить. Тоді я спекла печиво. А враз подумала, ну це ж хлопці, ну що їм це печиво? Я на швидкоруч зробила піцу. Час мене підганяв, і я оце все тепле виклала в коробки, ці коробки не закриваючи, вибігла з хати. Я з Сахарова бігла до готелю «Дністер», від готелю «Дністер» до церкви Анни через парк Франка. На запах за мною бігли всі собаки, озиралися всі діти з нянями на площадці. Двері зйомної квартири на Хорватській нам відкрив Єгорчик. Так, через ланцюжок. А внизу в щілину просунулася голова кіцьки Люськи, переселенки. Я зайшла до хати, попрямувала на кухню, поставила це все на стіл. Ми сіли. Сидимо, тиша. Ну, я взяла ініціативу в свої руки, кажу, хлопці, я ж до вас прийшла в гості. А ну давайте, робіть каву, що ж ви? І тут Єгорчик дістав старого креденса пачку кави і каже до батька, можна? А той до нього, що можна? Ну, можна відкрити. А чого ти питаєш? Або ти казав, що ми її відкриємо, коли до нас прийдуть дорогі гості. Ми пили каву, чай. Я слідкувала, як хлопці смакують, а потім Дмитро мені показав всі ці речі, заради яких я туди прийшла. Він до мене каже, знаєте, пані Лесю, я тут вас ранком чекав, я тут все складав, навіть список склав, щось виносив, викидав. І знаєте, я зауважив, що в мене пропала обручка з руки.
Ну от хто вірить в знаки, напевно, в цей момент поставили на паузу. На паузу поставила і я. Уже вечором я була на весіллі в Юлі Тоскуєвої, я була поміж гостей, я там була присутня фізично. Але ментально я сиділа на тій кухні, напроти мене дві пари очей, а в ногах мені терлася кіцька Люська. Знаєте, так ніби, дівчино, ти тут чиєсь місце зайняла. А на другий день хлопці до мене прийшли під вечір з коробками, тортівницями і букетом рожевих троянд. Я їх запросила на вечерю, і з того дня вони почали приходити майже кожен день після роботи. Ми сиділи вже на моїй кухні і багато розмовляли. Я розказувала Дмитру про те, як свій час залишилася з двома маленькими доньками. Софійка йшла в перший клас, а Любі ще не було двох років. І як їх виховувала, сама ставила на ноги, і як я з ними поступала в університет, а вони зі мною захищали кандидатську дисертацію. А він, а він мені розказував, наскільки довгоочікуваним був їхній син, бо Олена народила його в тридцять дев'ять років. І які чудові квіти вона садила на балконі в затишній квартирі в Лисичанську. І як в липні чотирнадцятого року обстрілювали Лисичанськ, і як він перевозив дружину, сина, тестя паралізованого і кішку Люську на Херсонщину, де громада їм виділила недобудований будинок. І як він провів холодну воду в цей будинок, забив плівкою вікна і пішов воювати за Україну. І як в лютому, на його день народження, його дружина передала йому на фронт торт з еклер. А далі була річниця по Олені, і в гарнізонному храмі стояли Дмитро, Єгор, я і мої діти. На той момент ми були єдині близькі люди в нього в цьому місті. Цей день була така, знаєте, прикра львівська погода, хмарно, холодно, мжичка. Ми приїхали на кладовище, підійшли до могили і вже хотіли молитися. І тут ні звідкись іде священник. Він підійшов, прочитав табличку на хресті і каже: «Вас річниця, дозвольте з вами помолитися». І ми п'ятнадцять хвилин в такій щирій молитві, і по завершенню молитви просто над нами розходяться хмари, і це сонце, і ці промені нам на обличчя. І отець підняв руки догори і каже: «Боже, з якою легкістю ця душа пішла на небо». А я дивилася в очі своїм дітям, потім в очі хлопцям і розуміла, що Олена залишила їх мені.
А далі, а далі було знайомство з моїми батьками. Знаєте, в нас є така типова львівська традиція. Ми щонеділі збираємося у батьків. Хіба би хтось був в дорозі чи хворий. І от на обіді в батьків моя старша донька каже: мама, вистачить шифруватися. Пора бабцю з дідом познайомити, з Дімою і з Єгором. На що мій тато, син коваля, внук січового сотника, став, скривився, каже: Діма, Єгор, а фамілія в них яка? Кажу, Кулінічеви. То вони що, москалі? Кажу, тату, та вони українці, та вони українською розмовляють краще за нас. Ну, тут втрутилась в розмову моя мама, то ще той Кулеба. Каже, доця, не переживай, ми зустрінемося, ми познайомимося на нейтральній території, в нас на дачі, в неділю після церкви. В неділю після церкви ми приїхали на дачу. Я вже від брами бачила свого батька посеред городу, в самій брудній сорочці з лопатою він копав. Чекав москалів. Ну, мій Дмитро, як людина, яка була на війні, страху немає. Від фіртки до городу, до батька, я за ним гусочкою, Боже, що буде? Мій Дмитро подав руку і з інтонацією диктора львівського телебачення Дмитро, мій тато, лопату в землю, руку об себе витер, Богдан Якович. Через декілька хвилин ми сиділи за столом. До першої чарчини всі з'ясували політичні погляди і хто за кого голосував на виборах президента, і все пішло як по маслу. Ну, в колективі робочому в Дмитра теж люди почали щось підозрювати. А він на той час працював в центрі надання послугам е, учасникам бойових дій, що на Пекарській. Там, звісно, більшість жінок. Ну, жінки зауважили, що якось вже по-іншому вдівається, що вже в обідню перерву не сьорбає з півлітрової баночки типову горохову зупу, а вже якісь носить котлетки, відбивні, частує їх пляцками. Каже, Дмитро, ну в тебе ж появилась жінка, ну так? Він каже, так, я маю Лесю. Ну, а хто вона? Ну, то ж розкажи. Він, довго не думаючи, відкрив мою сторінку в Фейсбуці, а там жінки: Олександра Юрченко, солодка фея, твоя Леся, Діма. Він прийшов додому, мені розказує, каже, Леся, вони дивилися, мені не вірили. Кажу, Дмитро, півроку тому я б ще сама тобі не повірила. Ну, а далі, а далі в нас почалося, знаєте, той момент, коли ми розуміємо, що ми не люди до побачень.
І ми вирішили жити разом. Я люб'язно запропонувала переїхати до мене, вони люб'язно погодилися. Два тижні збирали речі, пакували, перевозили. І от останній день, коли треба було передати ключу, ключі власнику квартири. Мій Дмитро приходить, в нього в одній руці отака обрізана пластикова флящина від мінеральної води, де там щось таке засохле, нагадувало в колишньому орхідею, а в другій руці його обручка, яка просто лежала на поличці в шафі, де він вже раніше забрав всі речі. Ця орхідея сьогодні поряд з іншими подарованими мені цвіте рясно на нашому підвіконні. За орхідеями доглядає Дмитро. І у нас, як у всіх, звичне сімейне життя, правда, своїми компліментами. Він мені тромбоемболію легеневих артерій, інфаркт, пневмонію, кардіореанімацію, кардіохірургію, ковід, ковідне відділення, кисневий концентратор біля ліжка в спальні, третє хірургічне відділення і так далі. А я йому зубки, котлетки на пару, кашки і коробочки з солодощами. У нього в кожній лікарні біля ліжка в тумбочці була коробочка з солодощами. Це таке собі частування для лікарів, для тих, хто його приходив провідувати. І тому кожен раз, коли я його виписувала з лікарні, лікарі казали, ну хай ще трохи полежить, ну ви так смачно печете. Ви знаєте, ми з чоловіком є надзвичайно різні. Я от просто вогонь, він вода. Я буревій, він повний штиль. Я вмію його вдарити словом, а він вміє все стерпіти. І кожен ранок, незважаючи ні на що, готує мені саме смачне в світі лате. А в дні такої самої інтенсивної випічки, як каже моя дорога подруга Ірина, яка їздить щотижня на нуль, що хлопці їй постійно роблять запити на генератори, дрони і мої солодкі патрони. Тож в дні такої інтенсивної випічки, уже так, знаєте, дуже пізно ввечері, коли я вимикаю духовку, коли я вимиваю всі бритванки, і мій хребет просто відмовляється мене нести в ванну, я так падаю в крісло біля вікна, тоді мій Дмитро ставить на газ пательню і на маслі. От так, як я люблю, до золотої скоринки смажить мені два шматочки білого хліба до чаю. І я розумію, що ті шматочки хліба залишають сліди на моїй талії. Але якою б не була моя талія, я впевнена, що мій чоловік буде мене любити, а я любитиму його. Тому що, знаєте, оце кохання, зароджене в часі війни, воно особливе. Воно з особливою турботою один про одного.
А два місяці тому я вперше стала бабусею. У мене народився онук. Його мені подарувала старша донечка Софійка. Вона його назвала Устим. Устимчик. Тому що герої не вмирають. І ми з вами обов'язково переможемо. Дякую.